Українці повертатимуть з-за кордону. До якої країни Є С постукають першими? Всім привіт, друзі, з вами Сергій Пех. І хочу вам сказати, що від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року комусь доведеться спакувати валізи. Принаймні так обіцяють наші державні посадовці, вони ж менеджери, яких я так називаю. Ну і проєкт, який вони створили, нове міністерство, яке буде відповідати за це повернення. Ну, воно точно не буде відповідати за відмивання коштів і, хочу вам сказати, воно буде відповідати за єдність українців і повернення їх додому. Так для чого вас хочуть повернути назад в Україну? Сьогодні я вам, друзі, покажу факти реальні і, звісно ж, відео буде дуже цікавим, тому рекомендую вам додивитися до кінця. А зараз втискайте вподобайку, підпишіться і ще одна корисна інформація, адже закінчується новий рік. Ну, ви підтверджуєте цю інформацію, правда? Так от, той, хто провадить бізнес або ж тільки планує його відкрити, хочу вам сказати, я як бізнесмен знаю, що таке і як болюче це питання бухгалтер в Польщі, тому що вони не настільки потужні, як в Україні бухгалтера, які ведуть, знову ж таки, вашу бізнесову діяльність. Так от, як, якщо у вас є бухгалтер і ви хочете його змінити, тому що новий рік закінчується і можна вибрати іншого, то компанія Sonari, яку я також обираю, яка веде не тільки єдноособові działalności по низькій ціні, а також і корпорації, тобто великі компанії, вона допоможе вам оптимізувати ваші податки в Польщі і, знову ж таки, як правильно сплачувати все. Чи треба вам ВАТ, чи не треба. Якщо ви отримаєте, наприклад, якісь фактури з-за кордону або ж пшелеви, то вони вам у всьому цьому можуть допомогти. Тому заповнюйте форму за посиланням в описі до відео чи в прикріпленому коментарі і отримайте надійного бухгалтера, якого я рекомендую особисто, тому що те, що я перевірив, те я і рекомендую. Ну і запрошуйте своїх друзів, тому що ділитися корисною інформацією завжди корисно. Ну а тепер, друзі, переходимо до найголовнішого. Радник президента України Олександр Камишін на сьомому німецько-українському бізнес-форумі у Берліні повідомив про старт пілотного проєкту повернення українців з-за кордону. Скажіть, друзі, який вже раз ми чуємо про повернення українців з-за кордону в Україну? Скільки вже українці повернули? Ой, слухайте, в мене не вистачить рук і підписників, щоб порахувати цих всіх українців. Я от хочу вам задати запитання, скільки вам держава помогла за кордоном, хоча б в чомусь? А скільки вона вам не допомогла? От напишіть, дорогі хлопці, наприклад, скільки з вас зараз мають проблеми з отриманням закордонного паспорту, чи з реєстрацією народження дитини, чи з реєстрацією шлюбу за кордоном, чи з отриманням того ж самого ай ді-карти, чи будь-якої консульської послуги. Давайте подивимося, скільки нас є, щоб наші менеджери побачили, скільки українців зараз мають пробл-, проблеми. А вони створюють міністерство, яке, знову ж таки, буде фінансувати тих менеджерів, які будуть працювати в цьому міністерстві. Але ж для чого це все насправді створюється? Друзі, давайте я вам покажу відео, а далі ви напишете свою експертну думку, чи дійсно ви погоджуєтеся і зі словами цього чоловіка, який про це сказав.
Міністерство чому створено? Тому що запахло виборами, тому що Трамп сказав припиняти війну і вибори.
Як це пов'язано, поясніть.
Дуже просто. Міністерство буде відповідати за те, як проголосує діаспора. Вони подивились на Румунію і стали чухати потилицю, бо в Румунії, в Молдові діаспора зробила результати виборів в двох голосуваннях, які були.
То ви стверджуєте, що створили Міністерство е, національної єдності, щоб...
Да. Для того, щоб фальсифікувати вибори, які будуть голосувати діаспора.
Тобто не для повернення в реальність, а для контролю
Взагалі не мають жодного стосунку, повторюсь.
Інно, ви погоджуєтесь?
Е, я, е, дивіться, це одна з дуже реалістичних версій, об'єктивно, що питання роботи з
Ого.
Видно, що ви владі не були.
цими, питання роботи з людьми, які перебувають за кордоном, і, вочевидь, ці бурхливі дискусії абсолютно неприйнятні, неадекватні зараз про вибори, але вони мають місце бути, та вони точно спонукали людей думати, а яким чином ми можемо попрацювати з цими людьми. Ну, тому що зараз, якби, ну, ем зе ес що може робити? Ну, там надати консульські послуги, ще щось, ще щось, а треба ж якимось чином опрацьовувати, з електоратом працювати треба, а це велика кількість електорату, це дуже значна кількість електорату, які будуть голосувати, це мільйони голосів.
Мільйони.
Та? І подивіться, Молдова. Та? Молдова дуже хороший приклад, там, де, власне кажучи, було зрозуміло, що, що саме ті, ті громадяни Молдови, які проживають за кордоном, дуже великою мірою їхні голоси стали вирішальними для, в результатах голосування.
І в президентських, і в референдумі.
Ось. І тому мені видається, що це точно стало одним з критеріїв, чому до цього питання звернулося. Тому що, дивіться, у нас же ж на сьогодні з'явилася проблема людей, які виїхали. І розуміння масштабу теж на сьогодні з'явилося.
М'яко кажучи, не сьогодні, так.
Власне, більше того, теж чесно казати, що у нас за, за, за три роки повномасштабного вторгнення кількість цих людей збільшилася, ну, тому що люди виїжджають з кожною новою хвилею великих обстрілів, з початку загроз або початки відключення електроенергії, та, і так далі, і так далі.
Або загроз навіть.
От. Тобто кількість цих людей зростає, але чомусь на цю проблему ніхто не звертав увагу. От, а зараз раптово вирішили, що треба з цими людьми працювати.
Це такий, знаєте, Інно, я не знаю, як ви, але це інсайт такий для мене на цій програмі.
Знаєте, існує такий депутат народний а, України, так, Олексій Гончаренко. Я за ним не вболіваю, але от кожне створення будь-якої державної ланки, тобто структури або ж міністерства, воно щось собою являє. Але от я вам ще одну таку ставочку зроблю, що ви скажете?
Дякую. В мене наступне питання. А, все ж таки, хоч я розумію, що ми зараз обговорюємо найважливіше питання в державі. Ну, ні, після заміни кольору світлофорів, звичайно. Це створення нового міністерства. Все-таки хотілося б зрозуміти, нащо нам потрібно нове міністерство і що ви як Міністр будете робити. Також, поки в нас тут є прем'єр-міністр, бо минулу годину запитань до уряду нам чомусь відмінили, і ми прем'єра не бачили. Хочу спитати прем'єра, коли буде Міністерство правди, Міністерство потужності, Міністерство незламності, Міністерство потужної незламності, Міністерство, саме головне, перемоги і Міністерство формули перемоги? Коли буде всі ці надважливі міністерства, без яких Україна не встоє? Очевидно, що це головне питання. Де там фронт, де підтримка на дитину, де бюджет, де все, що відбувається? Нам важливо створювати нові потужні інституції.
Тобто, фактично, друзі, ми можемо підбити підсумки. Насправді, дуже багато консульств і посольств є за кордоном, але не настільки їх є багато, щоб провести вибори, щоб українці прийшли, проголосували тут нормально. І це зрозуміло, навіть можна порівняючи е, те саме, коли ви отримали закордонні паспорти, точніше подавалися на ті заявки до Д П документ чи консульств, які вам ті закордонні паспорти і не видали. Так от, хочу підвести вас до того, що вони не справляться з тою кількістю українців, які є за кордоном, і наша українська діаспора, діаспора, яка зараз знаходиться за кордоном, вона насправді є дуже великою і потужною. Тому від нас на сьогоднішній день дуже багато чого залежить. Ну, я не хочу нікого образити, але реально багато розумних українців виїхало за кордон. У тих, що були гроші і так далі. Чи вони повернуться в Україну? Я їх називаю розумними, тому що вони хотіли уникнути мобілізації чи будь-яких інших, е, знову ж таки, побажань наших менеджерів, щоб виконувати ті чи інші обов'язки, бізнесменів, бізнесів багато виїхало за кордон. Так от, чи вони повернуться в Україну, навіть якщо їм будуть платити кошти за це? Бо такі заяви від деяких країн також лунали, в тому числі від популярних країн. Ще одне хочу вам задати. А ті громадяни, які виїхали з окупованих територій України, чи вони будуть готові повернутися? Дайте мені, будь ласка, відповідь. От коли ви зберете кошти на автомобілі, на амуніцію для своїх родичів, знайомих, близьких, ви послухайте, будь ласка, тільки що робиться на митницях, тільки от на західному кордоні, коли ви тяжко збираєте ці кошти і копійка до копійки складаєте.
Я вибачаюся. Дивіться, митний пост Луцьк, касир Панчук Сергій, двісті доларів з автоімпортерів за одне авто. Митний пост е, Ковель, Сидорук Наталія, двісті доларів з
Це ми не маємо чим їздити.
Я чую, не кричіть, будь ласка.
автоімпортерів за одне авто.
Це прізвище, я перепрошую, це прізвища працівників митниці.
Так, так.
Косир, давайте по порядку.
Е, в загальному розмитнення три-п'ять тисяч автовозділу.
Ну, давайте ми будемо записувати, щоб вже вашу дозволу не поспішали.
Косир, хто, хто ще?
Ставленик Борейного Янковський Валерій. Я вам все скину.
Бурдейний?
Робоча, робоча зміна на пропуску.
Ну так, це який там
Чорноти двісті п'ятдесят доларів за куб.
Я з ним зараз борюсь активно.
За місяць п'ятсот-сімсот кубів. Ягодин, бордейний, збір по п'ятдесят доларів з ам- автоімпортерів, на пост двадцять на контрабанду. В середньому Волинська митниця отримує е, вісімсот тисяч мільйон доларів в середньому чорного кешу.
Ну, це, да, да, це, да, це інформація така. Дивіться, е, згідно нашої розмови, е, по тим документам, що мені ну, видавали, там дивіться, там же ця історія розкручена, наскільки мені відомо, е, десь там тимчасові слідчі комісії, створені в Верховній Раді, були звернення е, до голови митної служби, е, не
Наші менеджери не можуть навести лад всередині країни. То чого вони пробують ще щось зробити з тими українцями за кордоном? В чому, друзі, може бути тут правда? Правда, скоріш за все, у виборах. Я не є прихильником ані тої сторони, ані іншої. Але можу вам сказати, що ми, українці за кордоном, покажемо ще свої зуби, тому що від нас дуже багато чого залежить. І я не закликаю вас до якихось акцій. Ви повинні мирним шляхом показати їм зуби і сказати, що якщо ви нам не допомагаєте, то ми вам також не допоможемо. І, знаєте, нас ніхто не слухає, допоки не приходить час. Тому давайте не піддаватися цим маніпуляціям, слідкуйте за моїми випусками, і я багато що вам постараюся ще розповідати. Тому що я не тільки переказую вам інформацію, я ще її аналізую і пробую вам її розжовувати.